Поліція Прикарпаття продовжує нагадувати громадянам, як не потрапити у пастку аферистів та протидіяти шахрайству. Цього разу профілактичні заходи вкотре провели співробітники Косівського районного відділу поліції. Вони роздавали листівки та розміщували спеціальні плакати.
До нас часто звертаються люди з шахрай, які стали жертвами шахраїв, а саме вони заказують через інтернет-магазини різні товари, здійснюють певну передплату, визначену суму, однак товар до них не приходить, сторінка видаляється. В подальшому людина змушена звертатися до нас з заявою про те, що вона стала жертвою шахрайських дій.
За словами правоохоронців, в Україні активізувалися шахраї, які дурять вимушено переселених українців. Здебільшого вони пропонують допомогу нібито від міжнародних організацій.
Також до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, які потерпають від шахрайства. Їм дійсно рекомендують там звернутися з якимось посиланням, перейти точніше на якесь посилання про те, що вони як внутрішньо переміщені особи мають право на отримання від держави певного доходу, якоїсь суми. Однак, коли вони переходять за тим посиланням, їх просять вказати серію, номер карточки своєї, чи кредитної, чи зарплатної, CV-код. Вони це вводять, і автоматично з їхнього балансу списується певна сума.
Працівники поліції закликають ретельно перевіряти продавців в інтернеті, уникати сумнівних гіперпосилань та не повідомляти конфіденційну інформацію незнайомцям. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».